Прозові та поетичні книжки, книга афоризмів та краєзнавча робота. У Чернігові відбулося нагородження лауреатів літературно-мистецької премії імені Леоніда Глібова.
Обласна літературно-мистецька премія імені Леоніда Глібова, вона існує вже понад 20 років і вручається безпосередньо в нашій бібліотеці на початку березня, в день народження Леоніда Івановича Глібова. На даний момент, на 2025 рік, вже 67 особистостей відзначено цією літературно-мистецькою премією.
Серед лауреатів цьогорічної премії письменниця з Чернігівщини Любов Борисенко із збіркою прозових творів «Сонячні зайчики».
Один із розділів, який дав назву цій книзі «Сонячні зайчики», спогади. Тому що коли ми малі, нам швидко хочеться стати дорослими. А коли ми вже дорослі, так ми хочемо повернутися в дитинство. Але машини часу немає, тільки спогади. Лише в спогадах ми можемо повернутися. То вони як сонячні зайчики, метушаться ці спогади, гріють душу.
Також лауреаткою премії стала Тетяна Стеценко за роман в історіях і новелах «Дяка за любов». Цю книжку письменниця присвятила сторіччю своєї матері.
Книга задумувалася як 15 розділів окремих історій героїв, які так чи інак пов'язані між собою родинними узами. З'явився ще й 16-й розділ, який називається «Михайлове чудо» або «Ой війнонько, злая донько».
Щороку премія Леоніда Глібова розширює свою географію, тому цьогоріч серед лауреатів критик і літературознавець з Івано-Франківська Євген Баран і поет із Києва Станіслав Шевченко. За вагомий внесок у розвиток краєзнавства на Чернігівщині лауреатом став відомий в області історик та краєзнавець Андрій Курданов.
Те, що, мабуть, і відповідає цьому положенню в премії Глібова, що не тільки ось ти написав історію села, але продовжуєш і робиш все можливе, щоб ця тема була відома всім.